Ми, в принципі, не існуємо як істоти поза медіа, поза медіапростором. І все, що ми відчуваємо, все, що ми думаємо, те, як ми оцінюємо, що ми споживаємо в будь-яких просторах, це все залежить від того, що ми споживаємо як медійні істоти. Я б сказала, що Україна наразі дуже цифрова держава, дуже цифрова. І за останні 5 років кількість тих, хто отримує інформацію з медіаджерел інтернету, вона підвищилась на 20%. А що стосується месенджерів, таких як Telegram, WhatsApp і Viber, кількість зросла втричі. Медіаграмотності забагато не буває ніколи. Технології змінюються постійно. Навіть соціологи не завжди встигають концептуалізувати і вивчати якісь феномени, до яких ми долучаємось.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. І сьогодні ми поговоримо про те, як важливо дотримуватися правил гігієни, медійної, інформаційної гігієни. Без цих правил, вже, мені здається, просто небезпечно жити. Мене звати Наталя Соколенко, а Вадим Міський. Ми разом ведемо цей подкаст «Медіуми». Як ти вважаєш, чи можна без медіагігієни вижити в сучасному світі? Як довго ти протягнеш? <laughs>
Я от, власне, це питання, напевно, би переспрямував нашій гості сьогоднішній. Це Марта Наумова, кандидатка соціологічних наук, доцентка, старша наукова співробітниця Інституту соціології Національної академії наук України. І, що важливо для нас у детекторі медіа, Марта є кураторкою нашого щорічного дослідження «Індекс медіаграмотності українців», яке, власне, досліджує оцю всю варіативність, різноманітність наших захисних реакцій, установок і взагалі усвідомлення того, що нас оточує навколо за медійна бульбашка, медійний простір, може це і не бульбашка, а ціле море. Ось, власне, і як ми даємо собі раду із всім цим медійним оточенням. Марто, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, колеги.
Я от, власне, хотів почати із того, що чи можна взагалі вижити сьогодні у світі, якось уникаючи медіа, наскільки медіа, в принципі, на нас впливають, тому що далі ми поговоримо про медіаграмотність, але це вже похідне поняття. Головне – це вплив медіа, який є визначальним для того, треба тренувати чи не треба тренувати ці навички.
Дякую за питання. Ну, я розпочну з радикальної гіпотези. Я скажу, що ми, в принципі, не існуємо як істоти поза медіа, поза медіапростором. І все, що ми відчуваємо, все, що ми думаємо, те, як ми оцінюємо, що ми споживаємо в будь-яких просторах, це може бути маркетинг, це може політичний маркетинг, це може бути медіа, це все залежить від того, що ми споживаємо як медійні істоти. Фактично все, що ми знаємо про реальність, про світ, ми наразі, ну принаймні наше вже покоління, молодь і тим, кому, ну, може 40+, споживає виключно з медіа. Ну ось подумайте, навіть якщо ви скажете, що люди спілкуються між собою, Багато часу, да? І це основне джерело комунікації. Насправді, ті люди, з якими ви спілкуєтесь, вони абсолютно сформовані медіа, тому що саме медіа транслюють нам і цінності, і певні моральні орієнтири, і різні практики, як культурні, так і професійні. Я б сказала, що ми не існуємо поза медіа. І, можливо, єдина матриця, яка є ключовою, <laughs> яка залишається, це медійна матриця. Да? А ми просто істоти, які її подживлюємо.
Зрозуміло, тобто не можна жити, як раніше казали, в суспільстві і бути окремим від суспільства. Тобто в сучасному світі не можна існувати поза медіа. Тому, відповідно, питання медіаграмотності або ж правил поведінки чи правил життя безпечного, гарного життя в медіапросторі, ну, вони потребують і медіагігієни, і інших навичок. То давайте поговоримо про медіагігієну.
Що це взагалі таке медіаграмотність, оскільки є ціле дослідження, яке ви куруєте, і це ж значить можна якось підходити до вимірювання цього поняття, розкладати його на запчастинки. От з чого складається медіаграмотність людини сьогодні у сучасному світі?
Ми з колегами з детектора медіа розробили модель вимірювання медіаграмотності різних категорій. Ми орієнтувалися, звичайно, на доросле населення від 16 і старше. Що ми враховували насправді? Ми спирались на різні джерела і на наш власний досвід, і робили якісні дослідження серед українців, валідизували, перевірили наш інструмент і залишилися з 4 субіндексами медіаграмотності. Перший субіндекс – це взагалі розуміння медіа. Що люди думають про медіа, наскільки вони відчувають український медіапростір, наскільки вони відчувають роль медіа в суспільстві, як медіа впливає на свідомість, чи розуміють вони, як медіа регулюється в нашій країні. Я б сказала, що це така загальна світоглядна позиція щодо медіа. Другий комплекс індикаторів – це індекс використання медіа. Наскільки часто, наскільки інтенсивно людина споживає медіаконтент, присвячений суспільно-політичним новинам, які джерела він використовує, чи диверсифікує він ці джерела, наскільки він свідомий у виборі цих джерел, і які ключові мотиви, наприклад, використання тих чи інших джерел, якщо мова йде загальне про медіаканали, да, це телебачення, радіо чи інтернет. Ще один індикатор у цьому субіндексі в елементі медіаграмотності – це наскільки людина, в принципі, цифрова, яку кількість пристроїв вона використовує, використовує вона смартфони, комп'ютери чи виключно, наприклад, телебачення чи традиційне радіо. Третій елемент – це цифрова компетентність. Наскільки людина відчуває себе вільно у цифровому медіапросторі, наскільки вона здатна формувати власний контент, наскільки вона вільно почувається у мережі. Сюди ми також включили такі цікаві когнитивні елементи, чи вирізнює людина, хто є бот, що таке кукі, і наскільки для неї важлива проблема не тільки такої цифрової гігієни, а захисту персональних даних та безпеці в інтернеті. Чи використовує вона різні інструменти для того, щоб завадити різним таким кримінальним атакам?
У цьому році, до речі, ми включили у цей субіндекс додаткові індикатори, які стосуються штучного інтелекту. Дані дуже цікаві вийшли. Поки що про це не буду говорити. І останній елемент у медіаграмотності, останній блок індикаторів – це, власне, чутливість до спотвореного медіаконтенту. Це, мабуть, найбільш головний, найбільш суттєвий елемент. Наскільки людина відчуває правдивість медіаконтенту, наскільки вона фільтрує те, що вона споживає, як вона відчуває, що тут може бути інформація фейкова або дезінформація. І взагалі, чи чула вона про джинсу, дезінформацію і про різні рівні маніпулятивного контенту? Як ми працювали з цією концепцією? По кожному з блоків ми сформували декілька індикаторів, загалом їх порядку 41-45, залежно від хвилі, ми їх змінюємо. Ми ставимо прямі питання, які схожі на питання тесту. Вони достатньо об'єктивні. Ми розуміємо, що людина може видавати бажане за дійсно, але індекс надійний, і це підтверджено 5 хвилями нашого дослідження. В результаті ми отримуємо динаміку відносно того, яка кількість українців дійсно свідомо споживають медіа, яка кількість не розуміється майже ні на чому. І динаміка дуже цікава, насправді, за ці 5 років.
О, так, ми вже нарешті хочемо почути цифри.
А що я можу сказати з цього приводу? За останні 3 роки дійсно відбувся дуже такий потужний стрибок у медіаграмотності українців. Якщо дивитись на результати, я зараз відкрила презентацію, то головне, що відбулося на початку війни, це дійсно таке радикальне підвищення чутливості українців до спотвореного контенту. Те, що ми отримали в результаті наших досліджень, це те, що у перші буквально 2-3 місяці війни люди просто не відходили від гаджетів і споживали інформацію постійно, фактично не відключаючись від мережі. Але потім, оскільки інформація достатньо важка емоційно, люди стали фільтрувати джерела. І, власне, це призвело до певного усвідомлення, що не будь-який контент, який присвячений війні, військовим діям, є справжнім, що багато є дезінформації, багато є того, що викривляє ситуацію, і, крім того, дуже таке велике було навантаження емоційно негативних важкого контенту, і люди трохи скоротили споживання цієї інформації і залишились лише з тими джерелами, яким вони довіряють, які вважають адекватними і достовірними. І треба сказати, що українці навчилися, принаймні на результати нашого дослідження це підтверджують, відчувати, де є не тільки відверті фейки, дезінформація, а де відчувається певна маніпуляція по тональності, по відсутності авторства, по відсутності посилання на той чи інший контент, по тому, наскільки клікбейтні є заголовки матеріалу. Якщо звертатися вже до результатів дослідження і переходити до цифр, Якщо у 2021 році лише 45% українців мали індекс медіаграмотності високий і вищий за середній, то у 2024 році, ми проводили дослідження наприкінці грудня, на початку січня, ця кількість зросла майже втричі. 54% мають індекс вищий за середній, а 27% – дуже високий. Мова йде про індекс розуміння. Така ж сама ситуація з індексом використання. Люди починають використовувати різні канали комунікації, такі як Telegram, переважно Telegram, інтернет-джерела, YouTube, і трохи відходять від телебачення. Індекс цифрової компетентності, він також суттєво зріс за ці 3 роки. Щодо чутливості до спотвореного контенту, то цей індекс зростає останні 3 роки. І починаючи з 2022 року, кількість тих, хто може відрізняти і відчувати спотворений контент, вона складає 65%. Скажу, що у 2021 році до початку війни лише 55%. Якщо говорити про загальний індекс, то він також зростає, як і наші 4 субіндекси, про які я щойно сказала.
Ну, а штучний інтелект – це є оцей от спотворений контент? Чи ви додали штучний інтелект і там щось інше вимірювали?
Ми додали штучний інтелект як окремі питання. Ми включили 4 індикатори, які стосуються того, чи використовують люди штучний інтелект, для чого вони його використовують, чи вважають вони, що це шкідливий винахід, і деякі ще елементи, які пов'язані з практиками щодо штучного інтелекту.
Угу.
І виявилося, що штучним інтелектом в нас користуються 28% українців, і це теж була така новина для нас, тому що вона трохи неочікувана. Звичайно, що переважна кількість користувачів медіа – це молодь, це молоді українці до 40 років.
Угу.
Хоча, звичайно, і серед старших вікових категорій є поціновувачі цього винаходу.
Поки що хотів ще повернутись до питання, порушеного вами, про те, як люди розуміють, що ними маніпулюють, особливо під час війни, і може скластися таке враження, що маніпулювати може тільки країна-агресор. Але певне таке рафінування інформації можуть робити і українці самі для себе. Там, ну, я не знаю, по-перше, самоцензура вона спрацьовує. По-друге, в нас є, ну, певні формати інформаційні, запущені владою, які теж, ну, скажімо так, дуже відшліфовано таку блискучу картинку подають, не всю палітру кольорів, які присутні сьогодні в інформаційній сфері. Мова йде про телемарафон, і дуже цікаво стежити за тим, як із року в рік змінюється довіра людей до цього медійного формату. Ось, наприклад, у 2022 році 45% із опитаних за цією методологією індексу медіаграмотності казали, що вони ставляться позитивно до формату марафону, 45%, а в 24-му, це в кінці року відбувалося дослідження, от, власне, найсвіжіша хвиля, тільки 17%. Ну, тобто в 3 рази ця кількість людей, які позитивно оцінюють формат телемарафону, знизилась.
Ну і, власне, немалозначно також є те, що 3/4 українців констатують, що через те, що в марафоні відсутні різні точки зору, вони вимушені шукати інформацію в інших джерелах. А якщо ми подивимося на те, які ж джерела є найпопулярнішими, то найпопулярнішими є, Наталко, твій улюблений Телеграм. Ну от, власне, хотілося про це поговорити. Як змінюється, в принципі, медіаспоживання? Тому що, от, наприклад, в Німеччині ми знаємо, що газети досі популярні, а в Україні вже й не зустрінеш людину, яка газету читає.
Я б сказала, що Україна наразі дуже цифрова держава. Дуже цифрова. І за останні 5 років кількість тих, хто отримує інформацію суспільно-політичного характеру, і, я впевнена, не тільки, з медіаджерел інтернету, вона підвищилась на 20%. А що стосується месенджерів, таких як Telegram, WhatsApp і Viber, кількість зросла втричі. Я наведу конкретні цифри наразі. У 2024 році соціальні мережі, такі як Facebook, YouTube і Instagram, є одним з основних джерел інформації суспільно-політичного характеру для 70% українців. Ця цифра у 2020 році складала 50%. Що стосується месенджерів, то 62% українців наразі використовує переважно телеграм-канали для того, щоб отримувати таку інформацію. У 2020 році ця частка складала 19%. Я впевнена, що це стосується не тільки ситуації загальної суспільної, політичної, ситуацію, пов'язаної з війною, а з тим, що розвиток технологій, він невпинний. І думаю, що якщо б війни не було і була б інша культурна і соціальна ситуація, ми бачили б таке саме. Хочу додати, до речі, до того, що сказав Вадим, при тому всьому, що кількість тих, хто споживає інформацію з телемарафону і орієнтується на неї, складає 21%, не дивлячись на це, українці толерують такий формат, насправді. Вони можуть отримати інформацію з інших джерел, і це охоче роблять, не дивлячись на те, іноді, що інформація в Телеграмі і в соціальних мережах публікується, друкується на каналах, які не мають окремої редакційної політики і не є класичними редакційними медіями. Але насправді можна жахатись і думати про те, що ми йдемо, ми просто несемось у напрямку несвідомого споживання медіа. Насправді така ситуація, вона дисциплінує і залишає можливість українцям і вимагає від українців більш свідомого споживання медіа і відчуття того, що є істиною, на яку можна спиратись, що є правдою, а що є відвертим фейком чи дезінформацією.
Ми якось говорили, обговорюючи якусь із попередніх хвиль дослідження, що з цими вразливими групами треба, щоб держава приділяла більше уваги і працювала. Ну, це помітно якось, що щось відбувається для того, щоб наших пенсіонерів підтягнути в сенсі медіаграмотності. Ну, тому що вони, як і будь-яка інша група вікова чи соціальна, є мішенню для нашого ворога російського. От я якраз в ефірі Українського радіо обговорювала тему вербування підлітків через соціальні мережі.
через різні платформи. Це дуже серйозна проблема. Але от представник поліції нам сказав, що відколи вони почали працювати із школами, це з грудня 2024 року, вони помітили, що кількість випадків успішного для росіян успішного вербування підлітків зменшилася, натомість радикально збільшилася кількість звернень самих підлітків до поліції з інформацією про те, що їх намагаються завербувати. Тобто інформаційні кампанії працюють, як мені здається, ну принаймні на цьому прикладі.
Це супер, да, це супер. Хочу сказати, що, звичайно, з категорією 65+ треба працювати, з пенсіонерами треба працювати. Але це важко досяжна цільова аудиторія. І усі медіапроекти, я б сказала, проекти в сфері медіа, які орієнтовані на підвищення медіаграмотності, інформаційної грамотності, взагалі свідомого споживання медіа, вони орієнтовані на молодь, та, це простіше, вони орієнтовані на людей, які працюють у певних сферах.
Так.
Ну, наприклад, освітяни, або представники влади, або медійники. А з людьми старшого віку складніше, і я б сказала, що тут вся надія на дітей.
Що вони принесуться додому.
Да, що вони принесуть додому і навчать. Може, це теж певний шлях. Да? Компанія, яка орієнтована на людей середнього віку і на молодь, яка просто закликає їх частіше спілкуватись з бабусями, дідусями і батьками.
Так, але потрібна ця кампанія, я щось її поки що не спостерігаю.
Да, я теж нічого такого не бачила, але це непогана ідея, мені здається.
Ну, а загалом, які би основні висновки, якщо ми вже говоримо про те, що можна було би робити, показала от ця хвиля дослідження, ця хвиля опитувань щодо медіаграмотності, що можна було би сформувати, до речі, ну не те, щоб як завдання, бо ми з вами не є представниками державних структур, а, скажімо так, як рекомендація державним органам, які мають ресурси, мають інфраструктуру для того, щоб проводити якісь заходи, для того, щоб підвищити медіаграмотність в тих чи інших соціальних групах чи вікових.
Я б сказала, що мають можливості, да?
Так.
Мають ресурси, але не зовсім вистачає іноді грошей на це. І елементи медіаграмотності, вони наразі у шкільній програмі на усіх рівнях, це різні дисципліни і різні вікові категорії, але медіаграмотності забагато не буває ніколи. Продовжувати працювати з тим, технології змінюються постійно, кожну хвилину буквально, і ми вже не встигаємо. Навіть соціологи не завжди встигають концептуалізувати і вивчати якісь феномени, до яких ми долучаємось. Ну, наприклад, те, що відбулося за останні 5 років в Україні, да, навіть за 10, да, коли мова йде про новітні медіа, про цифрові технології, які просто змінюють нашу антропологію. Да. Ми ж не випускаємо вже гаджети з рук, да, ми налаштовані на те, щоб споживати цей такий кліповий контент, перемикатись з одного додатку на інший, і це змінює нашу якусь сутність, не побоюся цього слова, як Homo sapiens.
Якщо говорити про державні політики, то думаю, що окрім роботи з дітьми і молоддю, треба виходити на певні категорії фахові, професійні групи, від яких дійсно залежить рівень медіаграмотності. І це освітяни, звичайно, це представники державної влади, це медійники, за нашими даними, медійники, тобто люди, які працюють в медіа різних типів, в різних регіонах, які, власне, формують контент, є найбільш медіаграмотними людьми в Україні, і це дуже приємно.
А який найбільший виклик от в зв'язку з медіаграмотністю стоїть зараз перед Україною, перед українським суспільством? Це штучний інтелект, наприклад, його загрози чи щось ще, на ваш погляд?
Я особливо загрози не бачу ні в чому. Да? Я б не оцінювала, знаєте, з такої ціннісної позиції. Воно є і є, треба просто розуміти, як ми можемо це використовувати. Штучний інтелект надає нам певні виклики, тому що той рівень контенту, який дуже походить на справжній, я кажу, наприклад, про відеоконтент, ми на око не можемо відрізнити від справжньої фотографії чи відео, насправді. З таким контентом треба обережно обходитись, да? І люди мають розуміти, що вони можуть столкнутися з такою інформацією в мережі. Я думаю, що все ж таки це наша, може, національна емоційність, коли цей віхор емоцій після якоїсь події нас просто захоплює, і ми споживаємо контент, пов'язаний з цією темою, абсолютно несвідомо. Да? Ми не можемо дистанціюватись і подивитись на те, хто пропонує цей матеріал, чи є інша точка зору, чи є перше джерело, взагалі звідки це все з'явилось, тому що можливо, що це просто висмоктано з пальця і це абсолютна видумка, це така глобальна дезінформація. Тобто виклик – це гігантська кількість матеріалів, які чіпляють нас за слабкі якісь місця, те, що нам не вистачає, да, в емоційному сенсі.
Тобто накачувати м'язи і бути сильними.
Так, так.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що гостею цього випуску подкасту «Медіуми» стала Марта Наумова, кандидатка соціологічних наук, доцентка, старша наукова співробітниця Інституту соціології Національної академії наук України. Ну і ми говорили про медіаграмотність, наскільки це важливо. От ми дійшли до того, що важливо бути сильними у цьому питанні, накачувати м'язи, інакше ніяк. Бо на початку, знову ж таки, нашої розмови ми говорили, що ми не можемо в сучасному житті бути поза медіумом, бо життя наше, воно підпорядковане медіа, чи медіа захопило наше життя. Якось так. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, лайкайте і давайте рекомендації вашим друзям і колегам слухати подкаст «Медіуми».
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.